У Цібиків, то там ще були старі хати, як ви жили. Старі хати ще були?
Ні. То, то, то те, що є, лише добудовано.
Вже ся, що є.
Добудовано. То були дві хати, сіни і комора. А тепер є чотири хати, комора на галереї, все добудовано. Владзя з Миросом добудували. Добуд...
А, але там ще там, де у них, у них сад, пивниці, там ще були старі хати.
Ну, то то не їх були.
То була е, старого сестра Павліна. Старого сестра була, Цібика. Там Павліна напереді була його сестра. А син був Магадан, у Магадані, аж там.
Судже, суджений був там.
Ну, я не знаю, чи суджений, чи що, в Магадані.
Та суджений.
О. І то ту хату потім розбили, як вона, вона була у хаті наріджена, там у старих Цібиків, там. Вона найперше, потім Никола вже був. Так. А потім старий вмер, а потім вже Уладж вмер. О.
Цібечка не перша.
Ну, стара, ну, а я. О.